Дитина має право на родину, але чи завжди біологічні батьки можуть гарантувати їй безпеку та належне виховання? Особливо гостро це питання постає, коли мати чи батько повертаються з місць позбавлення волі та претендують на право виховувати свою дитину. Як же визначити, чи справді вони змінилися, чи готові забезпечити належні умови для зростання та розвитку дитини? Висновок про можливість передачі їм батьківських прав – це не лише юридичне рішення, а й важливий вибір, що впливає на майбутнє маленької людини. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як отримати висновок щодо можливості передачі дитини матері чи батькові, які повернулися з місць позбавлення волі. Дітям, батьки яких відбувають покарання в місцях позбавлення волі, надається статус позбавлених батьківського піклування. Після повернення матері чи батька з місць позбавлення волі є можливість передачі дитини назад під їх піклування. Поновлення піклування обох або одного з батьків над дитиною відбувається на підставі довідки про повернення матері чи батька з місць позбавлення волі або звільнення з-під варти та відповідної заяви. Для повернення дитини батькам або одному з них у такій ситуації необхідний дозвіл органу опіки та піклування. Як отримати висновок про можливість передачі дитини для подальшого виховання матері чи батькові? Для отримання висновку необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем знаходження дитини. Контакти служб у справах дітей в місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідні? Висновок надається на підставі таких документів. Довідки про повернення матері, батька з місць позбавлення волі або звільнення з-під варти. Заяви матері, батька про повернення їм дитини. Акта обстеження житлово-побутових умов, де проживатиме дитина. Довідки про доходи матері чи батька. Ну а більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста ви зможете знайти, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Які етапи розгляду заяви? Під час розгляду заяви служба у справах дітей обстежує житлово-побутові умови матері або батька, перевіряє наявність або відсутність заробітку чи іншого доходу, про що складає відповідний акт. Звертається до закладу, що надає соціальні послуги дітям і сім'ям з дітьми, та або фахівця із соціальної роботи щодо забезпечення проведення оцінки потреб батьків. Така оцінка має на меті встановлення спроможності матері або батька виконувати обов'язки з виховання дитини та догляду за нею. Готує також і висновок про можливість передачі дитини для подальшого виховання матері чи батька. Збирає документи, необхідні для порушення питання про позбавлення батьків їх батьківських прав, якщо за результатами розгляду питання виноситься висновок про неможливість передачі дитини для подальшого виховання матері або батькові.
Після повернення з місць позбавлення волі або звільнення з-під варти батьки не звернулися із заявою про повернення дитини. Який термін надання послуги? Висновок надається протягом 10 робочих днів. Висновок видається батькам або одному з них особисто. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, ми чекаємо на них у коментарях і з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.